Друзі, от яке чудо, от які ми різні люди. Одні його вигнали з дому, тому що він, ну, бо він не потрібний. Вигнали, бо він старий. А інші, ось чергова посилка з Томашполя від дівчинки, від Іларії. Це Біму. 10 кілограмів суперової собачої їжі. Суперової. Біму. На цілий місяць харчів. Він тут, у музеї Влада Побережного, головний охоронник. Ось він, друзі. Сльози навертаються на очі, чесне слово, я вам кажу, як воно є. Які ми різні люди, які ми і ті, які дуже відчувають добро, сердечність. Ось це люди ці, ось вони. Іларія з Томашполя. Ось собака цей. Це, можливо, знаєте, Бог його послав сюди, щоб показати людям. Ось люди, це як тест. От відношення до цієї тварини, Богом створеної. От у кого яке? Одні таке мають відношення, як Іларія, а другі, я вже вам сказав, які. Оце музей війни. Можливо, і війна тому такий виродок Путін появився на світ, щоб перевіряти нас на доброту, на людяність. Дякую тобі, Іларія, від душі і серця. Ми з вами, друзі, святая святих в музеї російсько-української війни, народному, єдиному в Україні такому музеї імені Влада Побережного. Безперечно, героя, безперечно, дуже мудру людину. От ми тут зараз, у цьому святому місці, і тут таке відбувається. От. Собаці От така доброта від людей. Від Іларії з Томашполя 10 кілограмів суперових харчів. Що ж тут скажеш? Наш народ невмирущий, якщо є такі люди. Слава Україні! Героям нашим, які стоять саме за таке, за таку порядність, за таку доброту, за таку справедливість. Героям слава!